Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні у нас завдання е, взлом тюрми. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатись на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту і бачимо, куди нам потрібно бігти для виконання цього завдання. Друзі, біжимо поки туди, а далі продовжимо. Е, друзі, дивіться, відкриваємо карту, бачите, ми, ми вже на місці. Дивіться, є тут, коротше, куди ми, коли ми забігаємо в саму цю, зараз, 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 чекайте, вб'ю. Зараз все поясню. Коротше, коли забігаємо ми, ми от в цю, в цю, в цю типа, крепость, і тут є ось такі е, монстри. Типа Ріхтер, він агресивний, його нам потрібно вбити. Давайте вб'ємо. А, і після того, як ми його вб'ємо, просто там потрібно забрати кристал в нього. Вбили, да? От ми получаємо кристал. Камінь, коротше, кровавий камінь ми получаємо. Таких нам треба зібрати чотири камені. Один із нас вже є, ще потрібно три.
Сначала нужно выбрать цель. Надо подождать.
Друзі, дивіться, наступний, получається, монстр знаходиться от в цій будівлі.
Это заклинание еще не готово.
Аліна називається монстр. Так, забираємо ще один кровавий камінь.
Мне нужна цель. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Е, друзі, потім нам потрібно вибігати з цієї, з цього міні, міні, боже, як він називається. Е, потім, дивіться, Дермот ще тут є. Я його пропустив. Так, вбиваємо цього Дермота.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
І ще одного нам треба. І він знаходиться, друзі, от за цим забором, в тій, от цій будівлі. Зараз я вам все покажу. Давайте вб'ємо цього монстра.
Не сейчас.
Друзі, от він в цій будівлі знаходиться. Тобто, давайте спочатку почистимо цих монстрів.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Заклинание еще не готово.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, біжимо далі. Е, по сходах сюди піднімаємося. І от він стоїть, бачите, да, далі зараз.
Надо подождать.
Я вб'ю цих монстрів і покажу вам.
Это заклинание еще не готово.
Друзі, от він і стоїть, цей кеган.
Надо подождать.
Вбиваємо його також.
Я пока не могу использовать эту способность.
Це буде четвертий кровавий камінь, який нам потрібно роздобути для завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, а ну стій, я збігаю. Все, друзі, е, назбирали ми цих чотири кровавих камня, відкриваємо карту і бачите, що нам потрібно в селище Террон назад повернутися до того самого ен пі сі, який нам дав це завдання для цього, для виконання. Друзі, ну все, зустрінемося, коли буду я вже в селищі. Так, друзі, я, коротше, в селищі, е, цей, е, затепешився, ну, типа сохранив точку і нажав через камінь, попав зразу в селище. Можливо, ви так само зробите, не знаю. Е, друзі, підбігли ми до цього ен пі сі, віддаємо всі ці чотири кровавих камня, яких нам попросив він взяти, а тобто роздобути. Ми принесли, віддали і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, після цього буде додаткове завдання. Е, і на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.